Доброго дня. Ось приїхала така, ну, цікавезна машинка, ви вже в курсі. У нас інших нема. Невеличка машинка, але, бачите, з великими можливостями. Вона приїхала з таким кофром зверху, я думаю, літрів на 300. Таких дальнобойщиків ще пошукати треба. Це Корса. Вона побудована разом на одній платформі з Е208. У нас були. Тут прям стояли. Он 2008 є, а це 208 був Peugeot. І вони на одній платформі побудовані з e-Corsa. Це теж 50 кВт батарейка, 350 км запас ходу в такому, ну, незвичному цікавому кольорі. Таких машинок не бачив, не було. Авто з Європи, 70 там щось пробігу. З європейським портом CCS Combo 2, 20 хвилин ви зарядились до 80%. Просторий задній ряд. Три людинки сюди спокійно встає і сідає навіть. В авто є із цікавого є підігрів сидінь, ну, круїзи там та таке. Підігрів передніх сидінь, керма, задня камера. Ну що, 70 тисяч, що їй там буде. Гарненька машинка, тихенька, м'ягенька. З точкою стабілізатора приїхали, вона трошечки підстукувала, замінили. Отут вам покажу, тут можна з собою пару контрабасів провозити. Бачите? Ну, така величезний кофр і дуже, дуже розумно відкривається ззаду. Секретки тут такі справжні, надіжні, можна гроші возити. Тюлівські, до речі, кріплення, надійні, гарні. Є другий комплект коліс. Не за всі гроші, цінник в описі. Машинка, нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Ось мій контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Нагадую, хто не знає, що на цьому каналі там 600-700, вже не знаю скільки відеоглядів машинок, які ми для вас привозимо. І нагадую, що до кінця року діє ще пільга на ввезення електромобілів з-за кордону в Україну. З січня вже буде плюс 30-40% на кожну машинку. Додавайте, і буде свіже авто за такі ціни. Поки є ще вибір, кожен тиждень десь 8, 9, 10 машинок уїжджає. Ще є вибір, ще щось викупляємо, щось підходить. А отака машинка перший раз. Гарнюня, цікава, їде дуже м'яко і, ну, виглядає сучасно. 20-й рік, ще раз нагадую, 70 тисяч пробігу. Так що звертайтесь, підберемо і для вас електроконяку.